Якщо ви не знаєте, навіщо вам кидати пити, ви ніколи не зможете перестати вживати алкоголь надовго. Ніколи це неможливо. Тільки мотивація може втримувати вас від тяги, може втримувати вас від тої чарки, розумієте? Що ж таке мотивація? Ну, мотивація буває зовнішня, буває внутрішня. Зовнішня мотивація – це дружина там погрожує від мене піти, щоб діти там не зневажали мене, щоб батьки нарешті відстали від мене, щоб з роботи не звільнили, наприклад. Так? Це все зовнішня мотивація. Вона не може бути причиною того, щоб ви відмовилися від алкоголю. Вірніше, ви можете думати, що це є причиною, але це не спрацює. Це дуже сильні, потужні, але додаткові фактори мотивації для того, щоб покинути пити. Внутрішня мотивація.